Внаслідок пожежі почала горіти і як техніка, так і меблі. І після цього більше займалася покрівля, оскільки там основна проводка у нас проведена. Також постраждали, як ми бачимо, двері, і частина вже почала загоратися іншого приміщення.
десятого жовтня після обстрілу росіянами енергомереж світло у Житомирі зникло на цілий день.
Ну, десятого жовтня вранці відбулися ворожі атаки на енергетичну мережу, в тому числі нашого міста. Зникло світло, і вже ввечері, коли почали потроху відновлювати електроенергію по місту, в нас спрацювала пожежна сигналізація і розпочалося займання саме адміністративного приміщення нашого підприємства. Ну, так сталося, що була на місці, намагання самостійно загасити пожежу, ну, вдалися марними, тому ми викликали Де Ес Ен Ес і успішно ліквідували.
Замикання електропроводки призвело до пожежі у кабінеті, де стоїть шафа із документацією та комп'ютерною технікою. На ремонт і техніку витратили сорок тисяч гривень, із яких двадцять чотири тисячі гривень вдалося зібрати через соціальні мережі.
Розуміючи, що це буде точно не кілька тисяч гривень і потрібно це робити оперативно, тому я зробила об'яву на своїй власній сторінці. Якщо дійсно хтось хоче допомогти, у нас є благодійний рахунок, і вже ми після цього вирішили безпосередньо зробити ремонт.
Наразі у Центрі захисту тварин знаходяться тридцять п'ять собак. Тварини мають все необхідне для тимчасового утримання. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.